Я вийшла з поворота, їхала по прямій. Він пролетів назустріч на великій швидкості.
Угу.
Потім я почула звук торможення, зупинилась, бо я, ну, я їду тут е, кілометрів сорок-п'ятдесят завжди.
Угу. Угу.
От. Е, І в зеркало заднього виду я побачила, як його вже несе на повороті, машину розвертає, і він уходить в пісок.
дванадцять і вісім.
Дивилася вже в зеркало, коли його почало заносити просто боком.
По факту дорожньо-транспортної пригоди внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Водій е, затриманий в порядку двісті восьмої К П К України. Досудове розслідування проводить слідче управління ГУ Н П в Черкаській області. Потерпілі діти знаходяться на даний момент в реанімаційному відділенні однієї з лікарень Черкаської області.